Усім привіт, дорогі друзі! Мене звати Riyld. Сьогодні ми пограємо у Toilet Tower Defense. Що ж, друзі мої, такі як Тимуп і ще один, побачите його, можливо, у слідчому відео. Можливо. А можливо, ні. Е, Грають у цю гру і знімають по ній відео. Це мій перший заход. Що ж, почнемо після інтро. Поїхали! Що ж, поїхали, мені кидають багато трейдів, але мені ні на що трейдити. Я в цю гру вже грав, мені вона, ну, скажем, сподобалась. Е, Так що будемо грати в неї. Що тут є? Тут Lab. Ем, Cameraman H Q, Toilet H Q, портал годинників і Palm Paradise. Мені кажуть йти у туалетний город, туалетне місто. Странно. Ну добре. Підемо ми ось сюди. Буду грати я в легкий level, того що тут щось нереальне. Я вже грав, тут для мене, мабуть, буде дуже складно. Що ж, поставимо отак оцього чувака. І отут отак. Що ж. Так, так, так. Я рахую, можна ще поставити кудись ось сюди. І треба буде покращувати. У мене пройшов тільки один поки що. Поки що пройшов тільки один.
Скіпаємо. Покращуємо оцього. І тепер він б'є далі. Що ж, сподіваюсь, мене добре чути. Вчора я хотів випустити відео, але я не випустив. До речі, скін в мене за нуль робуксів, отакий, і футболку собі, дивіться, яку зробив. Ой. Ну добре. Е, до речі, я создав телеграм-канал і дискорд-канал. Хто захоче, у описі буде ссылка, переходьте. Також у описі буде ссылка на Тимупа. І все. Що ж, ми поки що, поки що у нас все виходить. Мені треба три сотні цього цих доларів. Це дуже схоже на тайкун системою е, двигання е, скібідістів. Я поставлю автоматичне пропускання, щоб мені було удобніше. Ми зараз ще тут покращимо оце. Ага, і в нас не виходить так. Краще я тоді поставлю ще отут одного. Тут цього покращу, цього продам. Поставлю ще одного отут. Якщо я щось роблю неправильно, вибачте, будь ласка, я тут дуже мало грав. Я разів два чи три сюди заходив. І все. В мене на аккаунті нуль робуксів, того що я создав свій е, основний Roblox аккаунт оцей вчора. І не грав у нічого. Повинен був випуститись е, відео випуститися по е, Bee Swarm Simulator, Simulator, но можливо, воно не вийде. А може, вийде.
Думаю я, що воно вийде все-таки. Ще одного поставимо отут і улучшимо його. Я подивився трохи відео по цій грі. Я не міг в неї не пограти. Чисто фізично, тому що усі мої друзі в неї грають. У мене вискочив, вискочила низова панель, ну нічого страшного. Ось, тільки в мене вже оцих камераменів. Чи що це? Я їх зразу покращу. А скільки тут волн? Ми, мабуть, дві катки зіграємо, щоб недовго. І тепер я буду ще знімати і Roblox з Майнкрафтом. У мене отакий скін, як по мені прикольний. Я б зробив його другим, но просто мені зразу вискочив квадратний скін отакий. Я вирішив його не міняти і залишити та, е, таким. Блін. Ще одного поставлю тут. Отак. Не знаю, помиляюсь я чи ні. Ставлю стільки оцих е, спікерів. Но я не знаю. <laughs> Того що я практично перший раз граю. Якщо хочете відео по цій грі з Тимупом, ставте лайк, набираємо один лайк, і я сто відсотків випускаю відео. Може буде коментарі, я не знаю. До речі, це відео буде без вебки, тому що мені лінь підключати вебку. А ще на відео з вебкою немає коментарів чогось.
Нічого в мене тут вже цих камераменів. Тут написано, що я можу поставити п'ятнадцять таких е, камераменів. Ще в мене, якщо я мишкою буду отак наводитись, чи отак, то в мене буде вискакувати панель, того що в мене Roblox не з сайту, а з Microsoft Store. Того, що в мене була якась проблема з Roblox із сайту. І в мене тепер Roblox на оцьому, на оцій штуці працює. Бос туалет? Що? Бийте його! Бийте, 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 бийте. А, ну. Це щось з чимось. Ми його не зможемо вбити. Це бос туалет. Хоча, якщо нам буд... якщо ми будемо продавати і ставити оцих, допустим, тут, зразу його покращимо. Ще поставимо, зразу покращимо. І так будемо двигатись, то може і пройдемо цього боса. Нам треба оцих продавати. X. Ну, я не думаю, що ми його пройдемо. Він вже тут. Ми постараємось його пройти. Ось він у нас іде. Ми ставимо ще отаких чувачків. Покращуємо їх.
Ні, ми його не пройдемо. Це вже стопроцентна інформація. Це неможливо буде. Нам би хоч трошки би його, так скажем, побити, того що в нас база така собі. Ну все. Тут ось. Нема нічого. Сьогодні я, можливо, зніму ще відео по Beast Farm Simulator. Simulator. А, ні! Ми виграли. Що ж, це була довга гра. Не знаю, скільки вже йде відео. Но ми будемо вже з вами прощатися. Тож це моя перша гра в цьому. Що ж, ну а з вами був Riyld. Усім до зустрічі!